Зібрати депутатів на сесію щораз стає все важче. Коли на початок засідання у залі Рівнеради зареєструвалося лише двадцять дев'ять обранців з п'ятдесяти двох, міський голова не стримує емоцій.
Ніхто ж з палкою не зганяв депутати, шановні. Ну що це таке? Сесія ж не кожен день. Ну погодьтеся зі мною, що це свинство. Ну свинство натуральне.
Очікуючи на колег, депутати слухають звернення громадян. Їх у залі чимало. Перше ж звернення до міського голови.
Звіту нема вашого, пане голово. В прошлому році ви повинні були затвердити положення про звіт, яке ви погодились затвердити. Сьогодні його нема ні на сайті вашої е, міської ради, ні на вашому особистому сайті, ні на будь-яких сайтах інших. Скажіть, будь ласка, коли це питання буде вирішено в порядку статті сорок другої Закону про місцеве самоврядування?
Мер обіцяє, прозвітує до кінця року, бо ж і сам звіт вже готовий. Чого не скажеш про земельні ділянки для воїнів АТО. До складу комісії, яка займається цим питанням, просять включити додаткових людей. Кажуть, аби поділ землі був чесним і швидким. Та далі суперечок справа не доходить. Зупиняється на одному. Ділити землю будуть ті, хто безпосередньо воював на Сході. Про землю депутатів просять і спортсмени. Мовляв, у Федерації футболу України є кошти на будівництво стадіонів для юних футболістів у регіонах. Обласна федерація хоче збудувати його саме у Рівному, а для цього потрібна земля.
Треба, як...
Нам потрібно до двадцятого, до двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року подати заявку від обласної федерації, узгоджено повністю.
Що від нас? Як ми маємо виразити свою підтримку? В чому це має бути?
Ну, обласна
Рішення сесії?
Володимир, дозвольте.
федерація повинна, обласна федерація має бути, м, повинна отримати підтримку від місцевої влади, про земельну ділянку, підтверджену відповідними державними актами.
Почекайте, хай розкаже. Так.
У нас є ж запасне поле на Авангарді, так? Там щорічно проходить на Авангарді запасне поле.
Де, де? Де?
Воно досить хороше, готове практично для штучного покриття. Там кожен рік, кожен рік, з року в рік поспіль проходять змагання, і зимовий турнір, ось, і області, і міста. Там, ну, в принципі, ідеального місця нема.
Погоджуюсь.
Чиновники запевняють, поле може піти у Костопіль, тому треба поквапитися і таки надати гарантії, що в Рівному є місце, де його розташувати. Та й тут не все так просто, бо ж за законом відвести цю землю Федерації футболу України без аукціону не можна.
Зараз ця земельна ділянка, про яку ведеться мова, в постійному користуванні е, авангарду.
Авангарду.
Ми, перше, рішенням Ради міської, але там ще комунальна власність області, не забуваємо, один на два.
Так.
Має і та, і та бути згода на поділ, ділиться, оформляється земельна ділянка окремо, ця, яка буде їм передаватися, оформляється оренда і передається в суборенду. Єдиний шлях. Там дві сесії треба міської ради, ну і обласної, якщо це комунальну власність зачіпаємо область.
Кажуть, зробити все це до двадцятого січня ніяк не встигнуть, та від ідеї не відмовилися, тож шукатимуть варіанти далі. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.